До нашої розмови доєднується Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Доброго вечора, пане Рефат.
Доброго вечора всім.
Пане Рефате, які настрої у кримчан сьогодні і чи очікують вони на швидкий прихід ЗСУ, особливо після вчорашнього феєрверку Феодосії?
Ну, думаю, що настрої вони дуже схожі з тими, які і тут, на материковій частині України, сотні тисяч людей Криму очікують на звільнення. І, зрозуміло, кожний такий дуже влучний удар ними сприймається як наближення цього звільнення. І, можливо, ну, для того, щоб отакі настрої вони дуже посилилися, ну, думаю, що ці удари по військових об'єктах далі будуть більш такими щільнішими.
Якщо порівнювати 2002-2023 рік, де цих ударів, особливо в цьому році, було доволі багато, скажімо так, їх ніколи не буває багато, але порівняно з 2022 роком. Чи змінилися, власне, в цьому контексті настрої кримського народу? Тобто, чи більше вони очікують, вірять і хочуть повернення до України? Бо в 2022 році настрої були ще такі собі, давайте говорити відверто.
Ну, дивіться, ну, люди звикають до всього, і це очевидно. Минулого року перший такий удар, який стався, це було по аеродрому Новофедорівці близь міста Саки. І пам'ятаєте, наскільки тоді все було резонансно, і трошки ви зараз, здається, показували сюжет, а потім вже були підриви перший, другий Керченського мосту. Ну і пішло, я, щоб не все не переліковувати, нагадаю, що в цьому році були дуже потужні удари по об'єктах Чорноморського флоту Російської Федерації, які розташовані на окупованому півострові, в Севастополі в вересні, здається, 13-го були удари по морському судноремонтному заводу, і там було на ремонті підводний човен і також десантний корабель. Вони були знищені. Потім був удар по заводу «Залив» Керчі, і тепер Феодосія. Британські експерти порахували, що за 4 місяці Сили оборони України знищили 20% Чорноморського флоту потужностей, і це багато про що говорить. Але ще раз хочу сказати, це вже, ну, становиться таким, ну, нібито таким звичайною подією удари по Криму, поки не буде нанесені удари по тих об'єктах, які будуть означати такий переламний момент щодо на шляху до звільнення Криму. Таким об'єктом, одним з таких об'єктів є Керченський міст. І, ну, як на мене, він чекає на свою чергу.
Безумовно. Так, пане Рефате, хотілося запитати стосовно Феодосії, тому що я от сьогодні зранку читав, в місцевих пабліках розповідають, можливо, просто ви знаєте якусь додаткову інформацію, розповідають про вибух такої потужності, що уламки цього корабля рознесло на кілька кілометрів від порту. Тобто, що ж на ньому мало бути? Ну, є такі, ну, принаймні говорять, що там можуть бути шахеди, що там могли би бути калібри, чи оці авіаційні дуже потужні авіабомби.
Ну, важко сказати, що там вибухнуло, але дійсно не просто от писали, я бачив сюжети, коли по місту ну, були зйомки, і це демонстрували, і цілі такі, знаєте, величезні листи сталеві, які увійшли в землю від падіння, тобто від цього можна зробити висновок, наскільки великої сили падали ці частини ну, після вибуху.
Угу.
І це говорить про те, що ну, дійсно пошкодження дуже значне, і для вибуху там були якісь речовини. І, ну, те, що ще повідомляють люди, і цього я ще не бачив, можливо, є в якихось пабліках, про те, що швидкі і військові, і цивільні з Феодосії направляються в інші великі місця. Це говорить про те, що, можливо, що лікарні, а якщо там є госпіталі, я не знаю Феодосії, але місцеві лікарні, вони вже не справляються з кількістю тих поранених, які до них привезли.
Пане Рефате, залишайтеся з нами на зв'язку. На студії присутній пан Іван Ступак, який, коли ми підключали і говорили про Крим, говорив, що перспектива, пане Іване, договоріть, будь ласка, повернення Криму не така вже й близька.
Ну, звичайно, ну давайте так, окей, концептуально так, треба, але секундочку, ми побачили, наскільки важко просування йдеться Запорізька область, Херсонська область, там буквально по метрах вигризають землю. А ми не кажемо, давай так, Крим – це півострів, це гори, це великі можливості для там диверсійної роботи, для будь-якої Тобто Крим, що перетворимо теж на безлюдну пустелю, я думаю, що поки що до Криму трішки пізніше.
А ми нічого не перетворювали на безлюдну пустелю, це ворог робив.
Ну почекайте, ну та війна, яка йдеться, ведеться, маю на увазі, що зараз розглядати, та ні, ми тут зайдемо зараз зліва, справа, тут висадка десанту буде, ну поки що не до цього. І навіть Олег Сенцов, він каже, ну секундочку, до який Крим, ну почекайте, ще до нього бігти і бігти. Він якраз зараз знаходиться на фронті, і він реально ситуацію дивиться. Коли підійдемо до Армянського, коли будуть спроможності, можливості, тоді це буде зовсім інша розмова.
Угу.
Ну поки що кричати, що там в червні будемо шашликів або барбекю в Криму, ну почекайте, ну це зарано, це рожеві окуляри, які б'ються склом всередину.
Пане Рефате, відрефлексуйте, прошу вас, будь ласка, на сказане паном Іваном. Чи погоджуєтеся ви з такою позицією?
Ну,
Чи все-таки готуємося наступний сезон в Криму зустрічати?
дивіться, я тут більше би, ну, особисто я залишаю для військових, буду говорити про те, що, як на мене, виглядає, як для людини не і цивільної, але в якійсь мірі ще за фахом історик, я усвідомлюю, що військові події середини ХХ століття і 21 століття, сучасна війна – це абсолютно різні речі, але давайте трошки ось на чому подумаємо. Крим виконує в багатьох моментах ті ж самі функції, які виконував і в попередніх війнах. Крим сьогодні для Росії є таким хабом. На цю територію вони переміщують військову техніку, зброю, інші якісь потрібні їм військові вантажі через мост, паромами, кораблями з території, власне, Росії, а потім звідси вони перекидують на південні українські території, Запорізьку, Херсонську область. Отже, Крим – це є хаб для російської військових, і оцю функцію треба прибрати. Що для цього треба зробити? Я не наполягаю, я ще раз кажу, я людина абсолютно, яка не знає спеціальних таких знань. Але міст, потім не дати можливість кораблям Чорноморського флоту мати якісь можливості по Чорному морю, і про це ми вже говорили, скільки вже потужності Чорного моря знищено. Якщо взяти територію Криму, це сьогодні такий, окрім того, що це як хаб такий логістичний, крім того, тут на ньому ще багато інших військових об'єктів, які спрямовані не лише на ну, утримання Криму в руках у росіян, але для нападу на материкову частину України. І тому ці військові об'єкти, вони всі відомі. Ну, в першу чергу, це військові аеродроми. Вони сьогодні вже досяжні для української зброї. Друге, це судноремонтні і суднобудівельні заводи. І ми говорили про те, як по них вже наносяться удари. Це потужні склади зброї, пального, військової техніки. І вже ми цього року мали вже можливість, минулого року, вибачте мене, під Джанкоєм, селище Азовське, а потім в Кіровському районі були дуже влучні прильоти, і декілька днів вибухало все це. Крим – це військові частини, вони їх не так легко, ну, прибрати чи перекидувати з місця на місце. Тобто я зараз говорю про ті військові об'єкти, які можуть стати стаціонарні, які можуть стати ціллю для Збройних сил України, і їхнє знищення, воно одразу знижує можливості російської армії як на півдні материкової частини України, як, власне, і в самому Криму. І тому, мені здається, але я погоджуюся з шановним колегою, який говорив про те, що як тільки Збройні сили України дійдуть до адміністративної межі між Херсонською областю і Кримським півостровом, тобто як тільки буде звільнена частина Запорізької і Херсонської області, ситуація і навколо Криму, і в самому Криму суттєво і кардинально зміниться. Це абсолютно правда. Але щоб готувати цю ситуацію, це час, тут треба, ну, тут не тільки таким фізичним наближенням до Криму. Сьогоднішня зброя, я просто це стверджую на вчорашньому прикладі, це наші літаки, які, ну, я допускаю, де вони були, десь там, можливо, Ніколаївська, Херсонська області, вони пускають крилаті ракети, і за таку далеку відстань вони потрапляють в ту ціль, яка була намічена. І тому звільнення Криму, воно різними, здається, способами наближатиметься, в тому числі і використовуванням такої далекобійної високоточної зброї. Я, ну, бачу і такі напрямки також.
Дякую вам, пане Рефате, і за позицію, і за те, що знайшли час, можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку.